День добрий, мої шанування, друзі. Новий день, нові пригоди. Сьогодні буде риболовля на набережній Києва. Буду намагатися фідером і маховою вудкою впіймати білу рибу. А що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось я так отаборився, розкладаюсь поволі, обрав місце між двох рибалок. Ось, ліворуч, праворуч. Буду тут намагатися щось піймати. Зробив уже отакі кульки з прикормки. Зараз закину у місце ловлі. Прикормка хитрий лящ. Зварив вівсяні пластівці, пшенична крупа, додав землі і ось така суміш вийшла. В якості наживки сьогодні буду використовувати червоний черв'як і опариш. Це в мене залишився з минулої риболовлі. Ось так. Визначився з дистанцією близько 50 метрів. Закліпсувався. На мій погляд, перспективне місце. Починається ракушка. Зараз підгодую ту точку. Може 10, може 8, <laughs> можливо і 5 кошиків прикормки туди закину. Побачимо. Закинув 5 годівниць прикормки. Зараз одягну повідець на мій монтаж. До речі, ось такий ковзає коралік, припончик невеличкий, годівниця 84 грами. Фідергам. І зараз методом петля в петлю одягну повідець. Ось таким чином. Все. Можна наживляти гачок і робити перше закидання.
Почну сьогоднішню риболовлю з такої комбінації. Два опариша. Роблю перше закидання, друзі. Трохи хвилююсь, чи буде риба сьогодні тут клювати, чи ні. Годівниця 84 грами. Поки що течія така, скажімо, повільна середня. Годівницю не несе, це добре. Зробив вже перше закидання фідером. Поки що не клює. Розкладаю махову вудку. Таємна зброя, друзі. Якщо на фідер нічого не буде клювати, буду намагатися щось піймати на вудку. Як і на минулій риболовлі, до речі. Проміряв вже глибину. На фідер ще клювань нема. Буду зараз намагатися вудку щось піймати. Запропоную ось таку комбінацію. Почну з двох опаришів на початок. Зараз, мені здається, як завжди, будуть бички клювати. Можливо, пізніше підійде плітка і пласкирка. Ну, мені б так хотілося, друзі. <laughs> Вірите? Дуже хотілося б цього. Глибина близько 3 метрів. Може 2,80, близько того. Зробив перше закидання ще. Корм не кидав. Кульки, прикормки ще не кидав. Чекаю. Чекаю, можливо, і клюне щось. Ледве-ледве несе поплавець. Це, здається, бичок клюнув.
Течія присутня. Це вже непогано. Побачив вже одне клювання. Ну, це бичок, мені здається. Дрібний. Ні, не клює. Все, як і мало бути, друзі. Клюнув бичок. Але дуже дрібний. Взагалі, дуже дрібний. Знову бичок. Ось такий дрібний. Без цього ніяк. Бички, бички. Клюють. Треба, напевно, підготувати точку. Закинути декілька кульок прикормки. Насправді я не є генеральним прихильником таких бубенчиків. Але що зробиш? Не можу я розірватися. Хочеться і на фідер половити, якщо не буде ловитися, то на вудку буду ловити. Так, фідер закинув і спостерігаю за поплавцем. Не буду ж постійно дивитися на той фідер. А оцей дзвоник рятує. Як бачите, сюди вставив трохи мочалки, щоб він не так <laughs> гучно дзвонив, щоб не лякав рибаків. І в мене щось не хоче. Ще рано. Почекати треба. 7 хвилин простояла у воді, нічого не з'їла, ніхто не підійшов. Зараз дещо поміняю. А зараз наживлю черв'яка червоного. Поміститься на цьому гачку 14 номер чи ні? Помістився. І зараз треба все закрити опаришем. І коробку треба не забути закрити з опаришами, бо тут така ворона хитра. Хто тут рибалить, тот знає про це, про цю ворону. Ось така комбінація. Запропоную, чому б і ні. Щойно клювання на фідер було. Щось я не відчуваю, що там крупна риба. О, о, о. Ожила. <laughs> Щось там висіло, висіло, навіть не болтихалося. О, блін, встряла. Встряла в бровку. Там ще фідергам. Не відчувається, що там взагалі крупна риба. Так, якесь малятко. Так, плоскірка. Ось така.
Ось така пласкірка. Щойно закинув. Вон навіть ще корм в годівниці. Спокусилася на черв'яка червоного. Ось така. Перше клювання на фідер, а на вудку нічого не клює. Поки що. Ну це тільки початок. Щось треба міняти. От я вирішив наживку поміняти. Ось така. Черв'ячок червоний і один опариш. Зараз закину. Можливо, щось поміняється. На годинник уже 17:30. Я думаю, саме час кинути кульки-прикормки. Ось так. Можливо, і риба підійде. Воду дали. Течія так несе поплавець. Ось зараз якраз на точці прикормки має бути клювання, але щось нема. Чекаємо. Ого. <laughs> А глибоченько. Метрів 10 може. Може і більше. О, щойно годівниця на дно впала. Роблю закидання кожні 6-7 хвилин. Даю раду. І за вудкою спостерігаю за поплавцем, і за фідером. Одну рибу мені вже вдалося піймати, невеличку пласкірку. І ще клювання було, і все. А на вудку що? Тільки бички і все, більш нічого немає. Поки що. Перше клювання на вудку, це, здається, не бичок. А якщо бичок, то дуже непоганий. А ні. Пласкірка гарна. Гарна пласкірка. Ось така ладна. Клюнула на вудку. Берем. Певно, на корм рибка підійшла. Ось така непогана, не знову клювання. Але зовсім не в тому місці, де я... Та що це таке? Ого, ого, ого. Ого. Знову пласкірка. Знову на тому місці, де я кинув корм. Метрів за півтора нижче за течією. Це вже друга. Беремо. Поки що рахунок 1-2 на користь вудки. Вдалося піймати дві рибки на вудочку, на вудку, а на фідер тільки одна клюнула.
Це бичок. А ні, о-хо-хо-хо. Плітка. Ну це риба. Будемо рахувати як третя на вудку. <laughs> Ну вже холоста проводка. Так і є. Не клюнула. Навіть бичок не захотів. А ні, ні, щось покльовує. Ні, знову клювання. І знову маємо рибу. І знову пласкірка. Здається, сьогодні день плоскірки буде. Ось так. Дрібна, випускаю так. Нехай подростає. Зробив трошки ближче закидання фідером. Течія трошки зупиняється. Здається, клює щось дрібне. Знову маємо рибу. І знову, мені здається, плоскірка. Оп. Ось така малятко. Плітка підійшла. Ось така <laughs> дрібна. О, до речі, вон та й ворона та прилетіла. Дуже хитра. Що ошукує рибаків, забирає коробки з опаришами. Тут така ворона, друзі, є. Літає і краде у рибаків опариші. Навіть з такими коробками опариші краде. Залітає і отам, ось там от на горі сидить і їсть їх.
Маємо рибку. Невеличку, але є. Знову пласкірка. Ну що ж таке? Де плітка? Знову ось така пласкірка. Плітка не хоче сьогодні клювати, відмовляється. А ось і плітка. <laughs> Плітка дрібна, а пласкірка більш-менш гарна. О-о-о-о-о-о. Ну, що ти давай? Не хоче евакуйовуватися сама. Хай пливе підростати. Так і є. Клювала ось така. Плітка дуже дрібна. Ось таке. Знову дрібна. Не скучно. <laughs> Не скучно. Але була б крупніша, було б цікавіше для мене. Напевно, і для вас. Невже на фідер риба? Не вірю. Не вірю, друзі. Але є. Маємо рибку на фідер. Щойно ушла по дорозі, от зараза. Похвалився, називається. Знову на фідер клюнула рибка. Вдасться мені її протягнути через цю бровку. Треба ж ще вудлище поставити. Зараз вона трохи попливе. Де ти там? Десь має бути. О, риба, риба. О! Ось такий йорш. А клював як гарно. Я думав, що там уже лящ якийсь. Прийшов час закинути кульку. Ого. Оце да, попав. <laughs> Телепортація в часі і в просторі, друзі. Минула риболовля несподівано раптово припинилася як для мене, так і для вас. Відеокарта перестала читати карту пам'яті. Пише мені там якісь помилки, відформатувати треба, ну і перестала знімати. Ого! Оце да, попав. <laughs> Оце останній файл, друзі, який вдалося відформатувати. І все. А зараз я хочу додати фото з минулої риболовлі, на яких ви побачите, що мені вдалося піймати. Рибка краще клювала на вудку. На сьогодні все, друзі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім я бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.